Слава нашому Господу! Милость Господня обновилася вновь. І ми є на цьому місці для того, щоб воздати славу, честь і благодарність нашому Спасителю Ісусу Христу, який пострадав на Голгофі заради нас, щоб взяти наші гріхи і пригвоздити їх там, на хресті, щоб ми отримали возможність, таку, яка дається людині раз, поки вона жиє на цій землі, приобрести Христа як личного Спасителя, щоб познати Його, щоб возрадуватися, відкрити своє серце перед Ним, щоб Він мог туди войти, щоб людина лікувала і мала надію, яка не постижає. Алілуя Йому! Це Він, наш Спаситель Ісус, про якого ми тут чуємо. Для чого ми прийшли? Щоб, знаєте, віра наша, вона укріплялася. А як віра буде укріплятися, якщо нема проповідуючого? Проповідуючий, слава Богу, є, ми слухаємо і радуємося. І знаємо, що Господь чує нас. Він є на цьому місці, бо Слово Боже говорить, де двоє чи троє зібрані во ім'я моє, я, я є там. Він приклонив своє ухо до цього міста, Він слухає. Він дивиться на наші серця, що сьогодні наші серця хочуть сказати йому, чи відкрили ми їх для слухання Слова Його, щоб Він міг зробити перемену в нашому житті, щоб він міг сказати: Господі, гряди, бо я вже приготовив себе. Допоможе, допоміг би нам Господь дійсно в нашому житті стати такими людьми, які готові на приход свого Господина. А ми знаємо, хто Він є. Він тот, який лишив хори ангельські, лишив небо, престол і спустився на землю. Люди не зрозуміли, люди чекали щось велике, що прийде якийсь цар, усі то то увидять. А Ісус прийшов, вочоловічився і став від малого, маленьким став, воплотився через людину. Людям, знаєте, непонятно є много. Але дякую Господу, Духу Святому, який відкрив нам то-то. Знаєте, не по нашим умствуванням, не по наших високих освітах чи разуму чоловіческому, але Бог відкрив, відкрив нам Духом Святим, що то є спасення. Алілуя! Слава Йому! І я би хотів прочитати Слово Боже для нашого утішення, як вже, знаєте, низькі браті так чудесно говорили. І я дякую Господу, Що не та приготовлена проповідь, яку людина довго готовить, але яку готовить проповідь Дух Святий. І кладе в останнє мгновення, щоб людина прочитала, тому що видно є то серце, яко, яке хоче учути то, то слово. Слава нашому Господу! Для того треба молитися і перебувати в молитві, і щоб Господь робив роботу, а не людина, яка своїми словами щось хоче пояснити. Дякую Господу. Браті, брати проповідують, брат Іван говорить слово, а у мене то слово є, воно вже давно там поставлено, Господь сказав, щоб я прочитав то слово. Я так розумів, що Дух Святий говорить. Ми, може, то в різних, знаєте, таких е, моментах розуміємо, в різних позиціях, я розумів, Господь говорить, відкривається слово, щоб прочитати для нашого назидання. Слава нашому Господу. Перший псалом відкриваємо, половину будемо читати. Перву половину, а чому перву половину? Тому що то говориться до нас. Іменно до тих, які познали Христа як лічного Спасителя, прийняли Його. Перший псалом. Блаженний муж, котрий не ходить на совет нечестивих і не стоїть на пути грішних, і не сидить в собранні развратителей. Но в законі Господа воля Його, і о законі Його розмишляє он день і ноч. Алілуя! Слава нашому Господу! Перший брат проповідував, говорив, і Слово Боже, воно підтверждає, що в законі треба утверждатися у Божому законі, а не в чоловічеському, не в чомусь другому такому, що чоловік поставив, але щоб упражнятися в Слові Господньому. Там, де люди собираються для того, для общення, для того, щоб розсудити, щоб обсудити, що говорить Слово Господнє і що для нас касається, як то то вийти в нашому житті. Ми розсуждаємо над Словом Господнім, то блажений такий чоловік, слава нашому Господу, то блажена людина, яка розмишляє над тим Словом, яка, знаєте, прикладує своє життя до того, сравнює і виводить, хто вона така є, чи вона такова є, чи вона може в чомусь не така. А низька время милості, бо милость Божа обновилася, ми видимо. Многі не устали, многі не зробили задуманоє, але милость Божа обновилася. Слава нашому Господу! І ми прийшли на то місто, не пішли десь там, знаєте, в друге місто, могли пойти. Але я розумів, що Дух Святий привлек нас сюди. Нас що то тут влече. Ми хочемо чути Слово Боже, ми хочемо, знаєте, взяти ту піщу, яка на протязі, може, неділі, може ще пару днів послужить нам, знаєте, таким світильником у темному місті, світильником, знаєте, для стезі нашої, тому що то є вірніше пророчеське слово. Я би, знаєте, хотів мало склонитися до того, до, до віри в нашого Господа. Знаєте, чесно сказати, ми всі віримо, ми прийшли, ми з вірою сюди прийшли. Але коли в нашому житті стаються якісь проблеми такі, і щось дуже вже тяжко приходить, то ці довіряємо ми повністю Господу.
Чи довіряємо ми Йому, чи ставимо ми все на Господа, на молитву і на наше призвання до Нього? Чи ми, може, знаєте, уклоняємося, може йдемо до чоловіка, може до якогось врача йдемо, може забуваємо за Бога, бо не довіряємо Йому. Знаєте, Слово Боже нам відкриває, що люди були такі постоянно. І ті люди були, які були коло Ісуса Христа. Були люди, які виділи Його, виділи чудеса Його, виділи, що, який Він є. І вони виділи, що Він точно від Бога знайшов. Це не може чоловік просто так робити. Але впоследствії, коли якісь випробування приходили, люди, люди ці соблазнялися. Це є сьогодні нам примером, іменно тим, якими ми тепер живемо, щоб ми не були такими людьми, щоб ми повністю довірилися Господу. Бо якщо людина повністю не довіряється Господу, то не може отримати у Господа. Не може нічого отримати, як якщо людина повністю не довіряється нашому Господу. Хочу прочитати Слово Боже, де є підтвердження того, що які були люди, і це на протязі Старого Завіта і Нового ми можемо знайти таких людей, які ставили якби якийсь ультиматум був: Господі, от якщо буде роса на шерсті або не буде, я лише пример такий приводжу, то тоді я вже тобі повірю. Ми читаємо Слово Боже, знаємо, і Бог, який Господь, знаєте, люблячий і милосердний, хоче спасення чоловіка. Бог прислухався до людини і виконував, що людина просила. Слава нашому Господу! Господь такий, Він милуючий і люблячий Господь. Людина, знаєте, в невірі і паде, не довіряє, а Господь показує, що Він Бог живой. І Він слухає і чує нас. Слава нашому Господу! Євангеліє від Матфія, одинадцята голова, перший вірш і ниже. Це говориться про великого чоловіка, який був предтеча, який був перед Христом посланий, який все знав, якому Дух Святий відкрив і много чого видів. Но прийшла трудність у життя того чоловіка, і він попав у темницю. И когда окончил Иисус наставление двенадцати ученикам своим, перешел оттуда учить и проповедовать в городах их. Иоанн же услышал у темницы о делах Христовых, послал двоих из учеников своих, сказать ему: «Ты ли тот, который должен прийти, или ожидать нам другого?» И сказал им Иисус в ответ: «Пойдите, скажите Иоанну, что слышите и видите. Слепые прозревают и хромые ходят, прокаженные очищаются и глухие слышат, мертві воскреса- воскресавуть и нищим благовествують, и блаженный, кто не соблазнится по мне».
Вот такі слова сказав Ісус. Ми видимо Йоанна, який знав про Ісуса, але видимо, прийшли трудності, і той чоловік засумнівався. Це одно із місць Писання, де людина, знаєте, засумнівалася об Ісусі, що чи тот Він є, чи може чекати якогось другого. Але знаєте, блаженні ті, які не виділи. Фома теж, коли учув, то не повірив про Ісуса. Але коли Ісус явився, я розумів, що Ісус прийшов для того, щоб показатися Фомі. І Фома каже: Господь мій, Бог мій, коли увидів. А Ісус говорить: ти повірив, бо ти увидів. Але блаженна та людина, яка не виділа, а повірила. Алілуя, слава нашому Господу. Ми ті, які не виділи Ісуса, ми не були дві тисячі років на цій землі, але ми вірою постигаємо, що Ісус прийшов для того, щоб спасти погибшої. То є ж весь світ, від тих людей, нас, які ми були, знаєте, в тій ямі беззаконня гріха, Він нас знайшов, спас і помилував, за що слава і благодарність Йому, алілуя Йому. І от видимо поступок Йоанна. Це є нам приклад сьогодні, коли є щось таке, знаєте, що ми вже, може, в крайності якоїсь, щоб ми не падали в отчаяння, щоб ми не посилали когось, щоб ми не глядали і не копали, і в щось друге не йшли, але щоб приходили до Ісуса, бо Господь неізмінний. Слава нашому Господу! І так, друге місто Писання, Діяння святих апостолів, дванадцята глава, п'ятий вірш. Итак, Петра стерегли в темнице, между тем церковь прилежно молилась о нем Богу. Когда же Ирод хотел вывести его в ту ночь, Петро спал между двумя воинами, скованный двумя цепями, и стражи у дверей стерегли темницю. И вот ангел Господний предстал и свет осиял темницю. Ангел толкнув Петра в бок, пробудив його і сказав: «Встань скорее». И цепи упали з рук его. И сказал ему ангел: «Опояш, опояшься и обуйся». Он зробив так. Потом говорит ему: «Надень одежду твою и иди за мною». Петр вышел и следовал за ним, не зная, что делаемое ангелом было действительно, а думал, что видит видение. Прошедши первую и вторую стражу, они пришли к железным воротам, ведущим в город, которые сами собою отворились им. Они вышли и прошли одну улицу, и вдруг ангела не стало с ним. Тогда Петро прийшов в себе, сказал: «Теперь я вижу воистину, что Господь послал ангела своего и избавил меня из руки Ирода и от всего, чего ждал народ иудейский».
Слава нашому Господу! Петро, ученик Ісуса Христа, камінь, на якому церков Господь сказав, що збудує, і врата ада не одолівуть її. Видиме ситуація. Безвиходне положення, чоловік, знаєте, в тюрмі, і всякі мислі в нього там. І коли то сталося робити, він подумав, що видить видіння. Якое, знаєте, недовір'я. Він думав, що то є видіння. Але коли ангел вивів його на вулицю, коли він відстав і коли він прийшов, написано, до себе, то повірив, що Господь є живой і Господь є з ним. Я говорю своїми словами. Слава нашому Господу! Як Господь чудно робить для того, щоб людина повністю довірилася нашому Господу. І сьогодні Господь хоче теж, щоб ми довірилися Йому повністю. У нас, знаєте, коли у нас все добре, то ми якось то так поверхностно забуваємо, все добре, нормально. Але коли якась трудність, знаєте, коли безвиходне положення, тоді ми, знаєте, починаємо звертатися вправо, вліво, бігаємо, глядаємо чогось. Але треба приходити, бути вірними до кінця нашому Господу. І хай Господь поможе нам у тому і благословить нас. Ще одне місто хочу прочитати. Євангеліє від Марка, восьма голова. Итак, Евангелие от Марка, восьма глава, перший вірш. В те дни собралось, в те дни, когда собралось весьма много народа и нечего было им есть, Иисус призвал учеников своих и сказал им: «Жаль мне народа, что уже три дня находятся при мне и нечего им есть. Если, э, э, не, э, если не евшим отпущу их в дома их, ослабеют в дороге, ибо некоторые из них пришли издалека». Ученики его отвечали ему: откуда, откуда мог бы кто взять здесь, в пустыне, хлебов, чтобы накормить их? И спросили: сколько у вас хлебов? Они сказали: семь. Тогда велел им народу возлечь на землю, и, взяв семь хлебов и воздав благодарение, преломив и дав ученикам своим, чтобы они раздали, и они раздали народу. Было у них и немного рыбок, благословив, он велел раздать их. И ели, и насытились, и набрали оставшихся кусков семь коробов, евших же было четыре тысячи, и отпустил их. В тот час, вошедший в лодку с учениками своими, прибыл в пределы Далманфские.
Вышли фарисеи, начали с ним спорить и требовали от него знамения с неба, искушая его. И он, глубоко вздохнув, сказал: для, для чего род этот требует знамения? Истинно говорю вам, не дастся роду этому знамение. При этом ученики его забыли взять хлебов, и кроме одного хлеба не имели с собой в лодке. И он заповедал им, говоря: смотрите, берегите закваски фарисейской и закваски Иродовой. И рассуждая между собой, говорили: это значит, что хлебов нет у нас. Иисус, уразумев, говорит им: что рассуждаете о том, что нет у вас хлебов? Если еще ли не понимаете и не разумеете, еще ли окаменело у вас сердце? Имея глаза не видите, имея уши не слышите и не помните. І так, читаючи такі слова, ми видимо учеників, які були з Ісусом. Видячи таке чудо, а все-таки люди розсуждали по уму своєму. Знаєте, до людей не доходило. Але то були такі люди, які були приближені до Ісуса Христа, які ходили з Ісусом Христом, які з Ним їли, які, яким Він проповідував, яких Він учив, яких через притчі, яких через ісцелення, через всі ті чудеса Господь показував, що Він не простий чоловік, не просто людина, або пророк якийсь, але Він тот, який прийшов з неба, який їм відкрито говорив, що є Христос, але вони чомусь то не розуміли. І коли впоследствії, і ми видимо, що є то натура чоловіка, нехай Господь поможе нам, тому що ми є люди, знаєте, і причому не ті, які ходили з Ісусом, але які вірою достигаємо того. Дух Святий, який руководить нами, який нам часто впадаємо, часто сумніваємося. І Слово Боже говорить, що такі люди були, що такі люди були, вони є і вони будуть. Але нехай Господь нам, тим, які прийняли Його як лічного Спасителя, дасть мудрості, щоб вникали в себе, у Слово Боже, займалися тим постійно, як було низько, то то наповнено, щоб Дух Святий, Господь, міг зробити у нас перемену, щоб ми могли прощати, щоб у нас друге видіння на вещі було, щоб ми не осуждали, щоб ми, знаєте, лишнього не говорили, але за все благодарили нашого Господа, щоб вони вподобалися тим людям, які все мали, які виділи, що ще треба було для того зробити. Господь все для них зробив, але вони, знаєте, в такому неверію відходили. Народ ізраїльський, читаємо, видячи такі, знаєте, чудеса Господні там у пустині, він чомусь відклонявся від Господа. Він собі щось вибирав друге, йому надоїдало то, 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 знаєте, що Господь був з ними. Вони казали, манна опротивіла, хліб Божий, який Бог давав. Вони казали, то опротивіла нам та піща, і ми хочемо вернутися. Та як коли апостоли, коли Христос був розп'ятий, коли Христос роз...
Христа не стало із учениками, вони сказали, що йдуть на свою роботу. Вони вернулися на ісходну позицію, откуда прийшли і туди пішли. Але Господь їх не залишив. Господь нас сьогодні не залишає. Може, ми, знаєте, часто щось собі думаємо, вертаємося на ісходну позицію, позираємо там у Єгипет. Але Господь не хоче того, тому що Він нас призвав. Він як учеників позбирав, забрав їх. То було риболови, розумієте, люди, які не мали в обществі високого ранга якогось, але він пішов іменно тих узяв. І він їх зробив своїми учениками. І він сказав: ідіть і проповідуйте Євангеліє. Знаєте, яка то але якщо людина не нарождена свише, якщо Дух Святий не зробив у вас роботу, якщо ви не, пере, не переродилися знутрі, як ви можете прощати? Тож просимо сьогодні, щоб Господь, знаєте, то, що не нужно, я удалив від нас, тому що я знаю, що много є, тому що я знав сам про себе, що дьявол постійно наносить удари. Але слава Господу, що Дух Святий є у нас. Алілуя йому! Святий Дух, який напоминає Слово Його, який бореться з плоттю, постійно йде боротьба, Дух противиться плоті, а плоть противиться Духу. І як добре, коли перемагає Дух Святой. Алілуя! Тоді ми свободні, ми ся радуємо, і тоді, знаєте, є смисл в нашому житті, тому що ми приобретаємо, а не розточаємо. Нехай Господь нам усім поможе і да буде благословено ім'я Його, йому слава навіки. Амінь.